Низку необхідного обладнання отримала Верховинська районна лікарня. Її меценатом став Юрій Дерев"янко. Цій установі допомагає вперше, однак добру руку благодійника вже відчули в інших районних центрах. Гірському лікарняному закладу Дерев"янко презентував найнеобхіднішу апаратуру.
Обладнання, як правило, воно вітчизняного виробництва. Перелік і марки модифікації обладнання ми також погодили, тому що він добре знає, в яких відділеннях що необхідно. Це обладнання для фізіотерапевтичного кабінету, це шини, вакуумні шини для травматологічного відділення. Як сказав головний лікар Володимир Отович, також обладнання для інгаляції для дитячого відділення, електрокардіограф.
Цей перелік можна продовжувати. Кілька однакових одиниць обладнання придбали не випадково, адже відділення Верховинської районної лікарні розміщені в різних місцях, тому потрібна пересувна апаратура, яка була б дієвою у різних відділеннях.
Та як в нас гірська місцевість, ви знаєте, у нас була стихія 2 роки тому, і дорожнє покриття, можна сказати, в незадовільному стані. Для транспортировки хворого оці ортези, які ми отримали для швидкої допомоги, теж дуже-дуже прекрасно, за це велике спасибі. Вони зручні, не треба багато часу для їх встановлення, це буквально за пару хвилин навчений медпрацівник накладає ортези і транспортировка проходить безболісно, ну, менше травмування і так далі.
З Верховинською лікарнею Дерев"янко обіцяє співпрацювати і надалі, адже головним напрямком діяльності його благодійного фонду є охорона здоров'я. Окрім того, фонд активно підтримує освіту та фізичну культуру і спорт.